Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ліхтар задній універсальний, який працює від 12 і від 24 вольт. Дуже класний. Дивіться, у нього є функція габариту, а також одночасно підсвітка номера. Є динамічний сигнал повороту і є стоп-сигнал. Ліхтар дуже класної якості. Його розміри 105 на 105 мм, товщина 38 мм і монтажна відстань отворів 45 мм. Ось так він виглядає. Ось такий провід. Провода мідні, хорошої якості. Якщо вас зацікавили ці ліхтарі, посилання на них я залишу в описі під цим відео.